Який захід сонця. О. Угу. Я цього не бачив. А? Що таке? Якесь селище? М. Хм. Так. А ну. Вітаємо в селі Іванівка. Хм. Це село ло таке? Фу. Мерія село Іванівка. Так, що тут? Угу. Речі для будівництва. Оп. А це. Ага, будують. Ей, ти тут мер? Ну так, а що? Е, то почекай. Чекай, чекай. Своє. Припустимо. Пішли. А що? Угу. Угу, окей. Угу. Так. Е, Сюди. Ей, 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 ей. Почекай. Мер. Мер, тебе, я так поняв, Іван звати. Е, Окей. Чуєш? Я там куплю будинок в тебе, окей? Окей, я тобі е, е, дам. Я тобі дам. Чекай, чекай. О, скільки? Один смарагд. Ось твої ключі. Один смарагд в місяць, окей. Сі... Ага, ключі. Ой. С... е, Отак. О. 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 Так, день новий був, посплю.
Ой. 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 Який хороший ранок. Так. Ключі. Ой, ой, смарагди сюди, ключі з собою, сумка з собою. Ні, почекайте, смарагди візьму, куплю. Ех. Мер, ти де? Мер, а ось. Мер, я хочу в тебе купити інструменти. Ага, добре. Це буде е, два смарагди. Окей. Окей, дякую. Е, так. Я до тебе тут влаштуюсь на роботу. Це цим шахтером, окей, окей. Яка зарплата? Два смарагди, три смарагди. Ой, тобто три смарагди в місяць. Окей, я пішов. Ага. О. О, вугілля. Хм. Ай, ні, почекай. Зарплата від того, скільки ти будеш працювати. Угу. Окей. Хм. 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 Думаю, десь м, треба буде печеру рити. О, отут. Оп, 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 оп. Хм. Так, так, так. Опа, мідь. Мідь теж нормально. То тут ще мідь. О! Та ви що? Ого! Скільки ж тут вугілля? Ех, окей, пішли далі. Копати.
М, Так, вугілля я собі в кишеню запхав. Так. Хм. О, мідь. Ой. Треба нижче. Хм. Ух. Так. Я поки в шахту. Яка... О, вже робочий день закінчився. О, угу. Ну, думаю, нормально. Пішов мій робочий день. Так, піду здам це все тому меру. А! Ой, де я? О, о, мер, я хочу тобі здати те, що я за день викопав. Мер, стій. Ось. Ого, тримай смарагди. О, дякую, мер. О, чотири смарагди. М, Якщо що, тут було шістдесят три. Мер, дякую. Ех. О, сонце вже заходить. Піду, посплю. Хоча ні, ще не пос. Окей. Ой, піду подивлюсь, що ніхто не заселився цей. О, сусіде, ти теж тут поселився? Так? А чого ти мовчиш? Що ти можеш? У-у-у. Сидно. Опа. Дякую.
Оп. Дякую. Та, та я вже собі купив. Ось, дивись. Чекай. Ой, дивись, який модний. Житель, на добраніч. Що вже? Спать хочу. Але ні. Піду цей, допоможу йому побудувати цей цим швидше. Е, так. Взяв все потрібне, тепер можна будувати. Тут все окей. Стоп. Так, ось тут ще треба. Тут вікно. О. Тут це, тут вікно. Тут вікно, тут дерево. Дерево, дерево. Ой, так, це тут дерево, тут теж дерево. Дерево, дерево. Е, о. Ага. Спочатку що тут так зробимо. Гоп-гоп-гоп. Е, спускаємось. Гоп. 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 Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Холера, о холера, о холера. Ось так. Оп. Оп. Думаю, продовжу наступного дня. А поки що піду спати. Відкриваємо. Лягаємо. Чекайте, так, смарагдик. Чекайте, ж двері треба закрити. Оп, все закрив.
Ой, ж би поспати. М.